Сказати, що екватор сезону УПЛ застав командою в діаметрально протилежному стані. Верес не програє вісім турів поспіль. І це завдання для статистиків, коли це було востаннє. Але думаю, востаннє було ще в сезоні 17-18, коли командою вперше керував Юрій Вірт. При цьому рівненці не поступилися ані Шахтарю, ані Олександрії. ЛНЗ, навпаки у чотирьох останніх матчах програла тричі. І якщо погоджуватися з тим, що життя смугасте, як зебра, і слідом за чорним обов'язково буде біла смуга. Граючи в нічию вдома з чорноморцем, черкащани, напевне, не думали, що це ще була саме біла. Чорна чекає на них потім. Поразка від оболонів вдома, поразка від ворскливостях, і як результат зараз команди розділяє всього два очки. І одразу довга передача на половину поля ЛНЗ чіпляється за м'яч. Руслан Степанюк дуже добра передача від нього на гайдучика. Такий може, як здалося. На перший погляд був неаковирний прийом з боку форварду Вереса, але вийшла непогана передача Дахновського там офсайд. Але ну, здається, що зараз була спроба посягнути на досягнення, яке вчора встановив молодий хавбек Лосенко, який грав за інгулець. Інгулець вчора розтрашив Ворску в гостях на стадіоні Бутовського. Неймовірно, гучна сенсація. І Лосенко забив, якщо не помиляюсь, на 21 секунді. Активна позиція зараз Олега Шандрука. Активна позиція Ейла Суаша. Суареш лівим флангом. Спортує тут проти куцію. обігра Куцію. Обіграє Чечера Суареш. Накриває м'яч Андрій Кожухар. Пам'ятаєте, я говорив про те, наскільки важливий гравець. Саме в тактичному сенсі Ейнел Суареш. Дуже важко було знайти йому рівноцінну заміну. Володислав Новмець ну, все ж таки гравець правого флангу. Денис Олійник. Він. Є у протоколі, але можливо важко вже все ж таки з розрахунком його віку витримувати навантаження ВПЛ в УПЛ всі 90 хвилин грати. Непоганий удар. І бачите, як після цього пострілу Луано реагує Євген Кучеренко. Розуміє він, що намагатися зловити цей м'яч собі дорожче буде. Це Ілля Путря. Важно, важно просить грати зараз захисників. Подача Кучеренко кексує і є удар. Хотів би я сказати в порожні ворота, але вони не були такими. Три гравці зараз стояли там і страхували Євгена Кучеренка. Отже, подача кльоца. Кучеренко не дотягується до м'яча. Іля Путря, здається там шести метрів. Був удар. Поряд з Путрою був Віталій Бойко. Гайдучик виконує він дуже хороший обсяг робот. на Дахновського. Дахновський в центр. Дахновський робить крос і якісно грає Олександр Каплієнко. Ви знаєте, за наукою саме такі передачі дуже і дуже небезпечні на дальню стійку, там, де фланговий захисник може просто загубити того, хто вривається за спиною. Мені нікашвілі в черговий раз вже він тут опиняється на своєму місці. Єшарі. це гра Мохарема Єшарі, людина, яка може бути всюди. Єшарі зараз перехоплюється м'яч. Атака 3 в 2. Єшарі! з останнім пасом. Зараз не склалася у Мохарема Єшарі. Але яка самовіддача Єшарі, яка агресивна гра проти М'яча була зараз, яка допомогла йому вибігти в цю контратаку? Дивіться, як він тут запресував суперника Романа Гончаренко, здається. Єдина можлива помилка Єшарі. Не встиг він підняти голову. Ви бачите, коли підняв вже поряд був Яго Сікейра. Стрьомний такий, вибачте, білдапчик від Вереса в цій ситуації. Сікейра Сікейра потрапляє собі в ногу, і просто гольовий пас він віддає на Мохарема. Єшарі з другої спроби настирний Єшарі. Бачу ціль, не бачу перешкод. Саме так за таким лозунгом грат Єшарі останні дві хвилини. Початок 28 ї хвилини. Що зараз робить Ягосі Кейра? Коли сказав я про цей стрьомний білдапчик, мав на увазі, що передача була ризикована зараз на бразильця. Але який неймовірний технічний брак від гравця, від якого ми цього не очікували? Там в паспорті у Сікейра написано, що він не має права так грати. Там бразильський прапорець в нього. Ну, Можливо, допомогло поле своїй команді. Дивіться, ну просто собі в ногу зараз потрапив е, Сікера. Ідеальний пас в розріз. наскрізна передача, яка, наче кліном, розколона, розійшовся зараз захист е, Вереса. В широких позиціях були і Гончаренко, І Чечер. Нуль шансів завадити Мохарему Єшарі. Єшарі ще влучає Андрію Кожухару. Грав зараз Віталій Дахновський. Ну, Луан Крас. Хоча в таких ситуаціях, давайте чесно скажемо, дуже часто гравці. Сподіваються, один на одного. Зараз і шарі не вдалося цей м'яч перехопити. Який удар зараз від Георгія Куці. Здається, стійка рятує. Стійка рятує. ЛНЗ. Але що ми бачимо далі? Дивимося по черзі, що відбувається. Сікеро відпрацював у подкаці. Куція крутой удар, крутезний просто удар від Георгія Куці. Дотягується до м'яча Кучеренка. Нам показують першу фазу, а треба показати другу. Коли. Ага, ось цей момент оцінює зараз бригада арбітрів. Давайте ще раз. Ось це хороший ракурс. Давайте дивитися Путря. Ну, в м'яч ля Путря не грає. Контакт відбувається на межі, але все ж таки у штрафному. І Луан проти Євгена Кучеренко. Луан один без варіантів зараз Луан переграє Євгена Кучеренка. Дух Паламарчука не вітає в цій, в цьому штрафному майданчику у ЛНЗ. Луан бере на себе відповідальність за помилку співвітчизника. Маю на увазі Ягосі Кейри, і Верес абсолютно заслужено. І ось бачите, яка помилка зараз! Зеркальна помилка від тієї, що була в першому таймі від Ягосі Кейри. І треба тут просто Магарич заносити Кочеренку після цього сейву. Два. Халайла тягне цей м'яч. Передає на Ішарі. Ішарі та швидше. Єшарій. Халайла. Відпускає м'яч Мохарем Шарі. Встигає пробити поворотах, але саме Халайла підтримує зараз Мохарем і Ішарі. Степанюк, майстерно зараз. Степанюк протикає цей м'яч, віддає у простір на Дахновського. Ще одна ризикована передача. Луан 2-1. Що зараз робить захист ЛНЗ? Це просто треш. Дайко, Шотану Нікашвілі тримаються за обличчя 5 хвилин назад. Вже було те ж саме. І Луан робить свій перший дубль на українській землі. Боже, бачить, я три хвилини назад сказав, що я б на місці центральних захисників ЛНЗ не робив би цього, яка необачна, неяковирна дія. Вже доволі досвідчений гравці, Ця передача не проходила. Шотана Нікашвілі не дивиться навіть де там Луан. Жахлива помилка грузинського центрального півзахисника, який сьогодні вимушено грає на позиції центрального захисника. Просто жахливо. Це помилка, яка вбиває зараз зусилля всіх його партнерів і тренерського штабу. Але давайте говорити абсолютно чесно: ЛНЗ в цьому матчі не награє на очки. Я не знаю, чи потрібні тут коментарі. Ви пам'ятаєте, на 70-й хвилині ми це вже бачили. Коли подарували м'яч, тоді здається Гайдучику. Коли гайдучик мав забувати цей другий м'яч трьома хвилинами раніше. Дахновський класна комбінація на Шевченка. Шевченко. Шевченко! Фух, зараз. зараз вже і Путря ледь в своїй не забив цьому епізоді. Це вже третій вал цієї атаки. Наумець забігає шарі. Наумець. Йде в центр. Наумець. І одна подача в центр. Є момент у Вагім'яна. Ковзає будця Артура по м'ячу 90-та хвилина матчу. У Шандрука ще залишається слот для замін. а Може, навіть не один. І має зараз Верес збивати темп цієї гри. Це Орест Лепський, Ні, це Ростислав Бара, номер 22. Остання подача. Боротьба виграє Роман Гончаренко Цей м'яч. І зараз буде спекотно, тому що Мохарем Єшарі. Свідчить про те, що м'яч потрапляє в руку Ростисланею Барани. А, я бачив, що після удару барана м'яч потрапив, здається, ще й в руку Єшарі, але ну чесно, нічого тут не зрозуміло. І арбітром Вар. Арбітром Вар! Зараз треба було передивлятися, а тут момент у Єшарі знову. Єшарі зараз підходить до заброди і показує, що там була рука. А, не бачу якоїсь суперпевності. Давайте дивитися дуже і дуже уважно. Ну, зараз або ми побачимо титер про перевірку Вар, або його не буде. Ні, Верес в неймовірному матчі виграє сьогодні в Черкасах ОНЗ 2-1.